Зараз я вам за п'ять секунд розкажу, як пахнути просто неймовірно і не пшикати собі на шию. Спочатку ми беремо будь-які парфуми, які вам завгодно, що завгодно. У мене якісь тут від Парижу. Ну, коротше, тут парижські якісь. Беремо ємність і наливаємо туди трошки тієї, самих цих парфумів. Ми вимовляємо ваші кондиціонери, у мене їх троє для більшого його об'єму. І отакий, я не знаю, який це бренд. Перемішуємо. Та наносимо на свої волосся, ну, на приблизно на тридцять секунд на, на одну хвилину. І вас буде, ви будете пахнути просто неперевершено і будете ловити компліменти, якщо, звісно, цей парфюм реально дуже буде прям. Наприклад, я зараз нюхаю і просто це якесь. І оцей, як, як ви понюхаєте тут, так і ви будете і пахнути. Так що як, це буде як маска. І змивайте. От і все. Оце і премудрість, ребята.